Підбір саджанців волотистої гортензії, замовлення. Дівчинка хоче до метра. Обрали такі сорти, як Панфлора. Це такий кулька така росте, вісімдесят на вісімдесят, метр на метр, в залежності, як будете формувати. Моя порада – різати дуже низько. Зараз нічого не рухаємо, нічого не ріжемо. Просто, якщо є можливість у вас зараз, висадити краще в ґрунт. І навесні до сокоруху, це кінець лютого, початок березня, ріжемо ось буквально ось так. Отут щупаєте, такі мають бути вони як колючечки, брунічки, і ось так ріжете, відступаючи десь сантиметр від само, самої бруньки. І буде такі вже вам невеличка кулечка вже на слідуючий рік і точно буде квітувати. Панфлора, Royal Flower, це серія Living, прямостояча гортензія, так само. Якщо хочете, щоб був ширший кущик, можете ось так при посадці заглибити, ось так. І от всіх от гілочок формувати так само ріжемо низько, шукаємо першу, другу брунічку, максимально три не потрібно, буде затонке. І не будуть тримати волоті, бо волоті в Royal Flower досить великі. Хочете, можете ось так оце верхнє обрізати, хочете, формуєте теж на ньому. Ну, самі подивитесь, це вже ваші рослинки будуть, як ви будете формувати. Росте до метра, дуже гарна гортензія. І карликові сорти Petit Cherry. Так само все дрібненьке вирізаємо, на товщеньких ріжемо коротенько. Petit Cherry, Petit Star, дивіться, які вже товстенькі стовбури. Так само, хоч вони і карлики, перший рік ріжемо низенько, щоб був такий міцненький каркасик. Відправляю новою почтою по всій території України. Звертайтесь, будь ласка, підберу і вам саджанці от від п'ятдесяти сантиметрів до двох метрів класичних. Підберу саджанці, все відправлю. Висаджувати в відкритий ґрунт можна навіть по трішки мерзлій землі, нічого страшного. Якщо не висаджуєте, просто покладіть в квітничок на бік ось таким чином цей горщик і забудьте до кінця лютого. Не потрібно нікуди заносити. Волотиста гортензія прекрасно росте і зимує на всій території України. Очікую ваших замовлень.